Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма, розділ четвертий. Читає Ольга Токарчук. Смутно і невесело було раз уранці у славному сотенному містечкові Конотопі, хоч до сход сонця поки ще й місяць не гаразд сховавсь і піднявсь було по усім вулицям гомін, бігання, крик, галас, та й стихло, і увесь народ щез. Так що ні по хатам, ні по вулицям нема нікогісінько, мов у шинку на Великдень перед вутренею. Тільки й чути, що корови стільки є духу ревуть, затим хазяйки не йдуть їх доїти і не думають виганяти їх до череди. Телята по хлівцям, чуючи, що їх матки ревуть, мекають і подають голос, ніби просячи, щоб їх швидше випускали. Овечки мекекають по загороді, кози теж собі за ними та й тупотять, та бігають, коні ржуть на усе село, аж ликають, квочки куткудахкають, бо усяке дихання без чоловічої помощі стражда. А чуючи такий гвалт, собаки то брехали, а то вже стали вити, малі дитинчата такі, що ще не здужають ходити, лазять круг своєї запертої хати та, учепившись рученятами за приспу, силкуючись, підніметься на ноженята та зайде в приспи кіпочку, та, узявши у рот і смокче замість кістки, та як стане у руках її поворочувати, не держиться та плюс вп'ять на долівку, та й заплаче. А тут цуценя, ходячи близько, знаєш, і собі голодне. Підійде та й облизує слізоньки, і край носа, і в роті язиком вилиже, то тут дитина, не вміючи оборонитись від цуценяти, ще й дужче заголосить, думаючи, що хто-небудь прибіжить його оборонити й обітерти. Так що ж бо, хати по усьому містечкові позапировані. Вози, плуги, борони, ралади були з вечора поналагоджувані, так собі і стоять. Воли, поївши свою соломку, бачачи, що ніхто їх не напуває, не запряга, позринали і пішли собі по вулицям. І де не взрять калачики або ромен, і усякий бур'янець, то там і пасуться. Біля дякової школи хоч би тобі один школяр. І пан Симеон, дожидаючи їх, ходить біля школи, лагодячись на похорони і споминаючи про кутію з медом, та пильненько призирається на двір старого Кирика, що вчора вже й малосвятіє над ним правили, так чи не куриться в нього з труби, що, може, вже й обід варють, коли вже він вмер. Та ба і труба не куриться, і у дворі ніхто не шастається. Ек-хек-хе, негли возростаніть от одра болізні, дума собі пан Симеон і розсуджа, ходячи по надвір'ю, як то люди тепер тугі на здоров'я та довговічні стали. Спом'яне про холеру, як то їм тогді було мудро жити, та здихне важко, увійде у хату та й стане різки в'язати на школярів, щоб над ким-небудь серце своє зігнати.
По вгородам бур'янець і величенький, та ніхто ж та його й не дума полоти, хоч сапки і лежать біля нього. А впромеж грядок з розсадою та буряками та прочою овощою добре справляються, хрюкаючи свині з поросятами. І байдуже, що хто-небудь хазяйкам заставити, усе повиїдають і носом копають такі нові грядки, що лиха матері опісля них хазяйка і у два дня у лад не доведе. А тепер нікому їх і вигнати, бо нема нікого. Та й що то? І у самих шинках пустісінько. Шинкар дріма й собі на лаві, бо нікогісінько, не то щоб горілку пити, та й жінки з невістками нема, так тим-то ніхто його не боронить і дрімати. Посуди на нього, як ще з вечора попереполіскував та порозставляв, так вона і стоїть, і ніхто не навернеться у шинок і ногою. Та чого ж це так у славному сотенному містечкові, у Конотопі? Чого так стало тихо й смутно, що не чути ніякого ні від кого гласу? І на одній вулиці не зустрінеш ні одного чоловіка, неначе нехай Бог милує. Усі люди у усім містечкові повмирали, або і то не лучше смерті кримські татари похапали. Де се вони подівались, що повідбігали й хазяйства свого, і діточок малесеньких? Та нехай би вже жінки, їм хоч цілий день, зібравшись у кучу, теренові правити, а що мужики їх та діда без обіда. Та то їм і дарма, а то ж і ні одного чоловіка у селі нема. Та що то і такої дитини, що вже біга, і такої не зустрінеш. А де ж вони є? Еге, аж ген-ген зібралися круг ставка та й дивляться. А навіщо дивляться? Так гай-гай, такого привидіння навряд чи є у нашому селі. Самий старий, що б тямив так теперечка, буде в Конотопі. Та що ж там таке? Посеред ставу убито чотири палі товстеньких, а угорі пов'язано вірьовками та вп'ять якось то хитро та мудро переплутувано, та у кожній палі угорі дірка продовбана, і туди вірьовка просунута, а по ставку їздять люди у човнах. А вони не рибалки, бо в них на човнах не сіті і не в'ятері, а теж вірьовки. А що на березі, так там-то ото увесь народ із славного сотенного містечка Конотопа іще зібрався, як іще сонце не сходило, і місяць не гаразд зайшов. От там-то і матері, що покидали і хати, і маленьких діточок, і поросяток, і птицю, і коровок, і по печам не топили, от там-то і чоловіки, що покидали дома недужих жінок і скотину позабували, що треба у поле їхати. Усі, усі побиралися дивитися, яка тут буде проява.
Та чимало ж їх тут і було, і по всьому берегу, і кругом, по горбиках, от як зерна у мішок набрати, так їх там тісно було. А хлопці та підпарубочі, котрим із-за людей нічого не видно, так аж на верби позлазили і вкрили їх, мов ті галки. А крик, а гомін від того народу, батечки, неначе вода шумить, як у повідь греблю прорве, усі, усі разом говорять, і ніхто нікого не слуха, а вже ніхто, як наші жіночки-цокотухи. От там-то і шинкарка з невісточками своїми, що без них тільки шинкареві й виспатись. Говорять, щебечуть, розказують, хто вчора був у них в шинку, наскільки випив за гроші, наскільки хто набор узяв, хто що заставив, хто з ким і як полаявся, кого прийшла жінка та зайняла шинку, хто жінку у потилицю погнав і очіпок з неї збив, що волосом на всю вулицю засвітила. Як дівчата, обманюючи замість буцімто батькові, для себе купують горілку та по вгородам нищечком з парубками п'ють, та, понапивавшися, перекидалися та боролися, та годі, бо не осе розказуй, загомоніла шинкарка на невістку. Так та й замовкла, а щось, мабуть, добре хотіла сказати. А там, з другого кінця край верб, школярі замість того, щоб у школу йти, та кому ще словця, кому з псалтиря стихи твердити, а кому нотло складати, вони, зібравшись у купку, та скомпонували віршу на свого дяка та нищечком на шостий глас і виспівують. Прийдіте усі прихожани, подивітесь наші всі дяки п'яні, а найбільше Симеон обаче, от горілки нічого не баче, і на криласі не вміє співати, і псалтиря забув читати, тільки вміє школярам субітки давати. Днесь дячиха раз йому голову вмила, а і змивши світло погасила. Як же вріже їх на сім слові пан Симеон різкою, що й з дому виніс, та як пожене їх нею до школи, а сам, поганяючи їх, божиться, що за сюю прикладку опріч субітки, тобто карання школярів по суботах, що по закону подоба, буде їх шкварити, що в Бога, день цілий місяць. А там, біля млинка, от там що діється, гай-гай, аж тридцять козаків, хто з пікою, хто з нагайкою, хто з добрим києм, хто з вірьовкою, а хто з колякою. Та усі ж то держаться міцно за вірьовки, а тими вірьовками зв'язано аж сім баб. А що то за баби, так я вам розкажу. Перша з будвік Пріська Чирячка, з молоду не раз сиділа у куні, позводила на той світ аж трьох мужиків і усю худобу попереводила на зілля та корінці та на усякі ліки, та й лічить людей чи від лихоманки, чи від гризі, і від заушниць, бо вона з молоду давила зінське щеня, зніма остуду, переполох вилива, злизує від уроків, соняшниці заварює, і чого то вона тільки не знала. І до неї з усіх місць аж верстов за двадцять наїжджали болящі, то іншому кому жити, той поможе, а кому вмерти, то зараз після її води і вмре.
То Пріська каже, не так він не дужав, щоб йому животіти. Раз пан Пістряк так попросив її, щоб дала йому любощів, щоб його усяка чи дівка, чи молодиця, на яку оком накине, щоб його полюбила. Отже ж то випив тих любощів та й пішов на вечорниці. Та тільки й було, що розходивсь, як же йому завадить, так і додому не добіг. Ось з того часу і став на неї гонитель. Друга була Химка, рябокобилиха. Стар чоловік замирала на своїм віку, і вже коли в кого що пропаде, то й не думає йти до ворожки, вона самій умілій брехню задасть, а скаже на того, на кого хоче, та на того, кого сердита. А їй як не вірити, коли вона, замиравши, бачила, яке на тім світі є мучення і злодіякам, і табашникам, і брехунам, і мандрьохам, так було, кого і до ратуші приведуть, піймавши на бакші з огірками або у коморі з салом. Та коли Химка скаже, що не він вкрав, то було зараз і відпустять та принлються за того, на кого Химка скаже, хоч його тогді і в селі не було. Отак було, сказала раз і на пана Пістряка. Що то? І старшини не минула, що буцімто він у чоловіка бджоли підрізав. Воно йому так і минулося. Звісно, як писарю, тільки вже він на неї з тієї пори націлив. Третя Явдоха Зубиха, стара, стара та престаренна, але старі діди, що вже на силу ноги волочуть та розказують, що ще як були вони під парубочими, так вона і тогда така стара була, як і теперечки. Так що, коли б не збрехати, було їй літ п'ятдесят зроду. І кажуть про неї люди, що вона як удень, то і стара, а як сонце заходить, так вона і молодіє, а у саму глупу північ стане молоденькою дівчинкою. А там і стане старитися, і до сход сонця вп'ять стане стара, як була учора. Так вона, як помолодіє, то й надіне білу сорочку і коси розпустить, як дівка, та й піде доїти по селу коров, овечат, кіз, кобил, собак, кішок, а по болотам жаб, ящериць, гадюк. Уже пак така не здоїть, кого задума. Хоч і ні за що, і нічого нема, то вона таки возьме своє. Раз пан писар Григорович читав перед громадою якесь то предписання від начальства, і хоч перед тим днів з п'ять кріпко курив, а тут складав добре, і вже було по верхам узявсь, як ось іде Зубиха, та й глянула на нього, і тільки і всього, що всміхнулась. Так що ж? Він зараз бумагу об землю підтикав, та й давай вегері танцювати та скакати перед громадою. Сміху було такого, що не то що. Та з того часу і став же пан Пістряк тільки хоч трошки погуля, то й зараз і пожене химери. Отака то булася Явдоха. Четверта Паська Псючиха не так стара, так та усе нишком не хвалячись чаклує. Тільки і бачать її, що як усі полягають спати, а вона і вийде на двір та й махне рукою, то куди махнула, туди і хмари підуть. А хто б то до неї не прийшов, щоб або поворожила, або дала яких ліків, або хоч що-небудь таке, так хоч щоб їй поклону не приніс, нічого і не озьме, і каже: я нічого не знаю, ідіть собі геть. Ну-ну, така то й не зна. П'ята була Домаха Карлючківна. Як ще з молоду дівувала, так така була хороша, що й розказувати не можна. Зростом собі невеличка, хоч у яку хату ввійде, то головою стелі достане. Суха та цибата, на голові волосся, як на кужелі вовна, а коли роззявить рот, так і лопата улізе, нісочок, як у рябця. А як дивиться з конотопа очицями, так одним у Київ, а другим у Білоград. Та й ті, мов сметаною заліплені, а личком біленька, як чумацька сорочка, та ще й к тому, мов граблями уся твар її подряпана. От з такою-то красою дівувала вона, дівувала. Перш жадала Поповичів, далі спустила на писарів з ратушів, забажала опісля вже й хлібороба, та ба! І личман не дивиться, нічого робить. Пов'язала сіду голову, перейшла жити у пустку, що на леваді над болотом, та й стала чаклувати та людям капості робити, вже і не думай її ніхто заняти. Ось тільки не поклонись їй звичайненько, або пхни не бачачи, або що-небудь, то зараз і залящить. Будеш мені, песький сину, тямити, тривай лишень. То так і є, або, ходячи, спіткнеться, або за обідом подивишся, або п'яний що-небудь загубиш, а вже не минеться так тобі, хоч, як там кажуть, не тепер, а в четвер, хоч через год, тільки вже не пройде тобі даром. Аж страшно більш про неї і розказувати. Цур їй, ще щоб не приснилась. Шоста була Векла, старого Штирі невістка, а сьома Устя Жолобиха. Так нехай вже хто інший розказує, а мені ніколи. Чогось конотопський народ загомонів і закопошився, і комусь розступаються, і дають до ставка дорогу. Так вже пак не до поросят, коли свиню смалять.